Керування ризиками, ми маємо розуміти, що це трьохвимірна система. У нас є цілі, у нас є ризики, їх шість там, це податковий ризик, операційний ризик фінмоніторингу, ризик валютний, ризик ліквідності і ринковий ризик, якщо там щось обезціниться. І у нас є певний, певний план, план дій, який має послідовність. По-перше, це наше внутрішнє середовище, це наші цінності, це наші цілі, які ми ставимо. Потім це, власне, ну, internal environment, це наші якби цінності. А Objective setting – це ті цілі, які ми ставимо на підставі наших цінностей і, ну, оточуючого середовища. Event identification – ми визначаємо для себе певні події, е, які нам бажані та які не бажані. Да? Я це називаю там визначення переліку лякалок. Потім ми оцінюємо риск, це risk assessment, в, опрацьовуємо, а як ми будемо цей ризик, як ми будемо ним керувати, які стратегії є. Обираємо певні інструменти, як ми будемо ці стратегії втілювати, ну так, тактика, да, тобто виконання контролів. Збираємо інформацію, обробляємо інформацію і робимо, скажімо так, періодичну переоцінку всіх цих попередніх етапів, бо не можна робити оцінку ризиків, і вона там на все життя. Тобто ми робимо її постійно. Це як працюють великі компанії. Я намагався там зрозумілою мовою пояснити, плюс те, що я розповів, як це можна реалізувати для, для себе. Не обов'язково такі куби рисувати, я покажу, як, ну, я вже колись такі приклади приводив і нагадаю, як, як вони виглядають, а, оцінка ризиків. Наступне покоління а, ризик профілю – це так званий risk tolerance, risk appetite і risk capacity. Ну, от, начнемо, почнемо з більшого. Що таке risk capacity? Це взагалі той максимальний обсяг ризику, який ви в змозі винести. Ну, якщо ми кажемо про фінанси, то це максимальна втрата вашого капіталу, яка взагалі дозволить вам далі, ну, хоча б свої самі пріоритетні цілі виконувати. Ну, от, наприклад, я кажу, я не по-любому я хочу піти на фінансову свободу не пізніше, ніж в шістдесят п'ять років. Але бажана моя мета піти на фінансову свободу там сорок п'ять, ну плюс-мінус п'ять років. Да? І це мій risk tolerance. Я кажу, для мене е, ціль це сорок п'ять, але, але мій risk tolerance, ну, я можу відхилитися там десь на десять відсотків. І для мене це буде ок, я не буду там репетувати, не буду ніяких засобів для контролю цього ризику предприймати. Я, якщо побачу, що, ну, на п'ять років буду виходити, з, виходячи з поточних тенденцій ринків, з результатів інвестиційних, мене це задоволить. Але якщо я побачу такі великі просадки, що вони будуть загрожувати моєму цільовому рівню там сорок п'ять плюс п'ять, то я вже буду ну, приймати певні певні заходи. Да? Або я буду там переглядати свій портфель, або я буду змінювати свої настрої там по зростанню мого рівня доходів, можливо, там якісь кар'єрні будуть у мене зрушення. Да? Тобто я кажу, я взагалі-то не, не хотів ще йти на підвищення, навіщо мені цей менеджмент з responsibility, але коли я бачу, що це загрожує моїй цілі по фінансовій свободі, можливо, я прийму інше рішення. Можливо, я зміню свою інвестиційну стратегію і скажу, так, добре, у мене є певні активи, які мені дали додаткову волатильність, я їх зменшу, щоб ця, ця ситуація не масштабувалася і не, не народила для мене певних ризиків ще більше. Тому capacity – це максимальний обсяг ризику, а risk appetite – це той ризик, до рівня якого ви готові керувати ризиком, а risk tolerance – це така ваша зона комфорту. Ну, так, щоб ви знали, от такі визначення, якими зазвичай дуже, дуже часто інвестори вживають. Да?
Так, дивіться, друзі, вже казав в одному зі своїх ефірів, що, в принципі, коли ви як інвестор обираєте якийсь із інструментів інвестування, ви, в принципі, обираєте, які ризики ви готові на себе прийняти. Причому це не тільки там ринкові ризики, а от вся супутня оця когорта матриця, про яку розповідав Сергій. Та й, в принципі, будь-яке ваше рішення по життю, воно має свої переваги, да, і свої недоліки, тобто ризики. На що звертати увагу? Здебільшого всі звертають увагу на дохідність, хоча фактично ваша інвестиція може бути оцінена по декільком параметрів, і фактично обираючи той чи інший інструмент, там як той трикутник ліквідність, дохідність, ризик, можна його розширити на ще більше категорій, ви фактично обираєте, там, які ви ризики готові прийняти, не готові. Наприклад, там валютний ризик готові прийняти, ризик ліквідності не готові, або там не готові, щоб умовно правоохоронні органи посягали на вашу інвестицію, і відповідно від своїх прагнень ви вже підбираєте собі комбінацію там ключових там одного, двох, трьох факторів, і відповідно до цих ризиків можете підбирати інвестиційні інструменти, з якими ми будемо працювати. Загалом будь-які ризики – це ймовірність, що ваш дохід в інвестуванні буде відрізнятися від очікуваного. Причому ця різниця, вона може бути не завжди в погану сторону. Ось, є певні ризики, які допомагають нам, як інвесторам, заробити більше. І це також вважається ризик. Саме тому У нас в китайській, на китайському, да, ризик позначається як іерогліфом, який означає одночасно і загрозу, і можливість. Фактично, більшість ризиків, вони мають так званий downside risk і upside risk, але все одно і той, і той ризик – це відхилення від наших очікувань. Тобто, якщо наш дохід за якихось причин відхиляється від нашого плану, це вважається вже прийняттям на себе якогось ризику. У нас є така характеристика, як контролювати. Ну, контролювати в нашому випадку – це лімітувати. Тобто ми можемо відмовитися від частини якихось ризиків і прийняти якісь інші. Наприклад, ми кажемо, що добре, я хочу відмовитися від частини цього маркет-ризику і прийняти, наприклад, трошки більше замість цього кредитного ризику, інфляційного ризику, тобто додати якийсь актив з іншими ризиками, тобто диверсифікуватись по ризикам. І, наприклад, мати там портфель не лише із ста відсотків акцій, а із акцій і облігацій. І тут якраз є м, така чудова, е, чудова, інтуїтивно не досить зрозуміла, але класна штука, як портфельний ефект. Ми коли там одні ризики обмінюємо на інші, ми фактично можемо зробити, зробити комбінацію активів таку, яка б в результаті мала е, кращі вихідні параметри, ніж кожен із тих активів окремо. Тобто ми можемо або зменшити волатильність ризик, або збільшити дохідність. Це називається границя ефективності, можете про неї почитати. Я тут просто на прикладі от покажу, що у нас є п'ять активів, і тут є просадки по ним, тобто як сильно вони падали і як довго ці активи відновлювалися. Ми бачимо, що тут ринок акцій падав на сорок дев'ять відсотків, облігації падали там на п'ятдесят відсотків, відновлювались акції там по тринадцять років, по п'ятнадцять років, золото взагалі там відновлювалось двадцять років. І бачимо, що досить суттєві просадки у цих активів і досить великий період відновлення. Але якщо ми візьмемо всі ці активи і складемо їх там докупи по двадцять відсотків, то ми, в принципі, побачимо досить унікальну комбінацію. Ми отримаємо портфель, в якого будуть отакі от параметри, в якого найбільша просадка буде одинадцять відсотків, ось, а найбільший recovering період, тобто портфель, який був у збитках, він е, буде лише три роки. Ще раз, кожен з активів по окремості, як себе веде, і от якщо їх доєднати докупи, що буде відбуватися з портфелем? Да, тут є досить унікальні комбінації, і оце от лімітування, тобто ми там е, якісь ризики міняємо на інші, і от коли вони взаємодіють одне з одним, вони фактично створюють е, нові комбінації нашого портфеля. Якщо цікаво, які ризики, які активи можна е, комбінувати, то Зазвичай це активи, у яких кореляція нульова або від'ємна одне для одного. Я тут підібрав деякі варіанти таких активів. Що мені вдалося знайти, саме не корельоване там одне до одного. Це акції, облігації, золото, срібло і індекс долара. Причому тут є картинка меню, вона тут не просто так, так як і в раціоні у нас має бути основні страви, має бути там якась кава, да, чи якийсь сік, і має бути там якийсь десертик. Так от, основні страви в будь-якому портфелебудуванні – це саме от акції і облігації. Тобто ми приймаємо market risk, ми приймаємо кредитний ризик, і за це от в комбінації маємо непоганий результат, який кращий за ці активи в окремості. Але ми можемо додавати там вже щось там солоденького на десерт. Тобто в невеликих кількостях, там по п'ять, по десять відсотків, там вже треба гратися, ми можемо додавати інші активи, які, в принципі, нашу інвестиційну вечерю зроблять смачнішою. Да? Вони зможуть знизити наші ризики. Це от про управління. Управління ризиками в інвестиціях – це фактично лімітування. Ми визначаємо, скільки ми готові на певний клас активів віддати яку долю для того, щоб зменшити наші ризики. І дивимося на комбінацію, тобто що це нам дає в результаті, а не, а не лише оцінюємо окремі активи одне від одного.